Hei kaikki, minä olen Марія. Всім привіт, мене звати Марія, і сьогодні понеділок і нове відео на каналі. Отже, темою нашого сьогоднішнього відео буде Verbin persoonataivutus або відмінювання дієслів. І ми з вами говоримо сьогодні лише про дієслова першої групи. Їх існує набагато більше, але ми з вами почнемо з елементарного. Ця тема дуже проста, вона дуже схожа буде на математику, щось треба буде додати, щось відняти, вона дуже логічна, дуже проста, треба буде лише потренуватися, та й все. Ну, поїхали. Відмінювання дієслів. Що це взагалі таке? В українській мові, так само, як і в фінській мові, відмінюються дієслова. Тобто, коли ви хочете сказати, що я щось роблю, або хтось щось робить, або ти щось робиш, або вони щось роблять, ми змінюємо дієслово. Інфінітив дієслова – це неозначена форма дієслова, це те, як ви шукаєте дієслово в словничку. Наприклад, ось вам потрібно знайти дієслово, не знаю, там, їсти, пити, малювати, ходити, шукати і так далі. Ви шукаєте, знаходите інфінітив дієслова. Тепер вам треба його провідміняти, тобто сказати я, наприклад, шукаю, ти шукаєш, він шукає і так далі. Ось тут у вас на слайді є приклад з дієсловом малювати, як українською мовою відмінюється дієслово малювати. Я малюю, ви відмінюєте, ви змінюєте слово малювати на я малюю. Ти малюєш, вже так само змінюєте, він малює, ми малюємо, ви малюєте, вони малюють. Ми ніколи не замислюємося про те, як саме ми відмінюємо дієслова, тому що це в нас це наша рідна мова. Але от як відмінюються дієслова фінською мовою, тут треба буде подумати і треба буде розібратися. Там насправді набагато простіше, ніж українською. Ну, поїхали. У фінській мові існує 6 груп дієслів, і всі вони відрізняються закінченнями. Ми сьогодні з вами будемо говорити лише про дієслова першої групи, як їх розрізнити і що в них там відбувається при відмінюванні. Отже, про відмінювання дієслів першої групи. Як їх розрізнити взагалі? Всі дієслова першої групи, абсолютно всі, закінчуються на певне закінчення. І до цього закінчення належить голосна. Це В, буква В, тут я позначила. В – це фінська мова вокалі, голосна. Голосна плюс А або голосна плюс Е з крапочками. Тобто на місці цієї букви В, на місці цієї голосної може стояти будь-яка голосна. Ось вам далі тут приклади дієслів першої групи, які закінчуються на голосну А або голосну плюс Е. Дієслово istua закінчується на голосну У плюс А, тобто голосна А в кінці обов'язкова, а на місці попередньої голосної може стояти будь-яка голосна. Istua закінчується на УА. Seisoa – стояти закінчується на голосну О плюс А. Etsiä – шукати закінчується на голосну І плюс закінчення Е з умляутами. Дієслово puhua – говорити закінчується на голосну У плюс А. Дієслово lentää – літати закінчується на голосну Е з умляутами плюс голосну Е з умляутами. Тобто вони однакові.
Що ми можемо тут побачити, що, ще раз, всі дієслова закінчуються на одну й ту саму букву А або Е з умляутами, а попереду цієї голосної може стояти будь-яка голосна. Кожному займеннику відповідає певне закінчення, яке буде додаватися до основи дієслова. Що це таке? Тобто, коли ми будемо з вами відмінювати дієслово, перше, що ми з вами маємо зробити, це знайти його основу. Основа – це все те, що без закінчення. Конкретно там буде без закінчення А або без закінчення Е. Тут в нас на цьому слайді є закінчення, які відповідають кожному займеннику. Тобто, коли ви відмінюєте дієслово з займенником міна, я щось роблю, ви до дієслова будете додавати закінчення «н». Коли ви будете відмінювати дієслово з займенником сіна, ти, то ви будете додавати закінчення т до основи дієслова. Коли ви говорите ген, він щось робить, то ви будете додавати ще одну таку саму голосну. Що це значить плюс один, трохи далі на прикладах, вам так буде простіше. Не, коли в нас є займенник ме, ми щось робимо, і ви хочете провідміняти дієслово, ви будете додавати закінчення не до дієслова. Коли ви говорите про ви щось робите, про вас, то ви до дієслова будете додавати закінчення те. Коли ви говорите про них, тобто вони щось роблять, ви будете додавати закінчення ват або вет, залежно від гармонії голосних. Тепер на прикладах. Є в нас дієслово istua – сидіти. Це дієслово першої групи, тому що воно закінчується на голосну у і плюс закінчення а. Тобто ми вже 100% розуміємо, що це дієслово першої групи. Як його провідміняти? Далі тут у вас є алгоритм вашої дії. Для того, щоб провідміняти дієслово, нам потрібно виконати наступні кроки. Перший крок – це відкинути закінчення А або закінчення Е. В цьому випадку ми викидаємо закінчення А. У нас немає букви А. Все, що в нас залишилося, це істу. І вже до цієї основи ми будемо додавати закінчення, які відповідають певному займеннику. До міна буде додаватися закінчення «н», до сіна «т», до ген додаватися ще одна така голосна і так далі. Тепер давайте візьмемо це дієслово «istua», і я вам конкретно на прикладах, що додали, що відняли, покажу. Ось в мене тут на екрані є дієслово «istua», сидіти. Тут збоку я написала вам підказку, якому займеннику відповідає яке закінчення. Ми зараз з вами подивимося, що ми з цим «istua» будемо робити. Дивіться, коли в нас є дієслово, ми вже з вами знаємо, що це дієслово в нас першої групи, тому що воно закінчується на голосну «у» і на голосну «а». Далі що ми робимо? Наш перший крок. Ми відкидаємо закінчення «а». Все, його вже не існує, воно нас абсолютно не цікавить. Нас цікавить основа. Ось це, що буде без закінчення «а», конкретно в цьому випадку, і буде основою цього дієслова. Тобто ми вже пишемо, що «істу» – це наша основа.
І до цієї основи, саме до основи, будуть додаватися оці закінчення. Тобто, коли ви кажете, що я сиджу, це буде minä, ви далі берете основу вашого дієслова, це istu, ми вже її знайшли, цю основу, і дивимося, яке закінчення в нас відповідає до займенника minä. Тобто, коли ви кажете «я щось роблю», ви до дієслова додаєте закінчення «n», це буде minä istun. Коли ви говорите «ти сидиш», ви так само до цієї основи додаєте вже закінчення не «n», а закінчення «т». Тобто це буде sinä istut, це вже ти сидиш. Коли ми говоримо він сидить або вона сидить, ми беремо основу і тут написано плюс 1. В такому випадку ви подвоюєте останню голосну, яка у вас тут є в вашій основі дієслова. Конкретно в цьому випадку це буде голосна У, ви її подовжуєте. Ви кажете hän istuu. Коли ви говорите ми щось робимо, ми сидимо, ви берете так само основу і додаєте вже закінчення ме. Це буде me istumme. Коли ви говорите ви сидите, ви знову берете основу і додаєте закінчення те, це вже буде те istute. Якщо ви говорите ви, не ви, а вони сидять, це буде займенник he, ви берете знову вашу основу і додаєте закінчення ват. В цьому випадку у вас буде ват з голосною А, тому що гармонія голосних, вона і тут розповсюджується, і тут так само вона діє. А якщо б у вас була основа дієслова інша, де були голосні іншої групи, то там би ви додавали закінчення вет з умляут. Ось і все. Тобто наша суть того, що ми відняли закінчення А і додали ось ці закінчення, які в нас тут написані. Головне ваше завдання просто потренуватися, якому займеннику відповідає яке закінчення, правильно відняти закінчення, правильно додати закінчення. Ось і вся історія. Ось на цьому слайді я вже провідміняла це дієслово istua, так само, як ми тільки що робили на дошці, але просто воно тут прописано. Це половина з того, що ми маємо з вами робити. Я вам ще скажу наперед, що в дієсловах першої групи ще може відбуватися чергування КПТ. Про те, як воно там відбувається, ми поговоримо з вами в наступному відео. Сьогодні ми лише тренуємося щось віднімати і щось додавати. І цього на сьогоднішній день буде достатньо. Далі у вас, як завжди, практичні завдання, їх буде 4 сьогодні. Перше практичне завдання у вас буде вправа перша. Знайдіть дієслово першої групи. У вас є тут 13 дієслів, вони всі різних груп. Ваше завдання серед цих 13 дієслів знайти дієслова першої групи. Як їх знайти? По закінченню. Ви пам'ятаєте, що дієслова першої групи закінчуються на голосну плюс А або голосну плюс Е. Оце ваше завдання.
Вправа друга. З'єднайте займенник та дієслово. У вас тут є дві колонки. Тут перша колонка – це тут у нас займенники або якісь імена. І друга колонка – це вже про відмінені дієслова. Яке ваше завдання? Ваше завдання – з'єднати займенник «me», дієслово, яке провідмінене з цим займенником. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, що займеннику «me» буде відповідати так само закінченням «me», то ви шукаєте дієслово з цим закінченням. Це буде «me», «ая», «me». І ви просто стрілочкою отак от з'єднуєте ці дієслова. Та й все. І далі йдете так, який займенник відповідає якому дієслову. Вправа третя. Провідміняйте дієслова за прикладом. У вас тут є 5 дієслів. Ви берете зошит і за прикладом, як тут minä asun, sinä asut, hän asuu, me asumme, te asutte, he asuvat, те, що ми робили на дошці, ви відмінюєте ці 5 дієслів у себе в зошиті. Тобто, по суті, ви просто набиваєте руку, просто практикуєтеся, бажано ще не просто їх прописати, а ще й, не знаю, там миєте посуд або щось робите, не знаю, там робите якусь механічну роботу і просто в голові собі відмінюєте ці дієслова. Це так само вам спростить завдання потім далі, коли вам треба буде провідміняти дієслова, ви не будете думати, як це зробити, ви просто будете це робити на автоматі. Тому тренуємося не тільки на папері, тренуємося ще й в себе в голові. Вправа четверта. Що тут? Вам треба перекласти на фінську мову 10 речень. Напевно, це буде найскладніше завдання, але ми все одно маємо тренуватися. Як ви вже бачите, що на цьому каналі зараз ми не вчимо з вами слова, нові слова, нові фрази ми не вчимо. Це ваша особиста відповідальність. Я не знаю, як ви вчите слова, можливо, ви ходите на курси, можливо, ви в якомусь додатку вчите слова, можливо, ви по якійсь книжці вчите слова. Якщо ви виконуєте ось цю вправу, де вам треба перекласти речення, ваше завдання слова, ті, які ви не знаєте, шукати в словничку. Не в перекладачі, а в словничку. Ви конкретно шукаєте по слову, по одному слову. Ви не перекладаєте в перекладачі, тому що це просто ну, праця, це не має ніякого значення, тому що ви потім ніколи не зможете скласти речення. Ось. Наприклад, ось у вас є речення «Сьогодні ми сидимо в парку», ви не знаєте слово «сьогодні», ви шукаєте його в словничку. Ми сидимо, ви вже знаєте, тому що всі ці дієслова, в принципі, всі ті дієслова, які були в цих вправах, в цій презентації, перекладайте, перекладайте і вчіть. Ось, і в цій презентації так само вже зустрічалося дієслово «сидіти», там було воно в прикладі, ви відмінюєте «ми сидимо», ви знаєте, як це зробити, і шукаєте слово в парку або перекладаєте саме цю частину речення в перекладачі. Саме цю, не все речення. Ось, а потім ми з вами перевіримо, які у вас були помилки. Якщо у вас будуть якісь питання, то, будь ласка, ми з вами їх розберемо. Ну і все. Kiitos ja nähdään pian. Дякую і побачимось скоро. Moikka!